Фактично треба посилити свої спроможності В П К, В П К, покращити там кількісну армію, збільшити виробництво тощо. І, до речі, опитування.
Які в історичній ретроспективі це виявилися правильними. А зараз, звичайно, це важко. Ну, слухайте, ну давайте говорити об'єктивно. В принципі, вся Європа розслабилася. Всі зменшили видатки на оборону. Строкової служби практично ніде немає в армії. Армія контрактна, виділяється близько одного відсотка В В П, там півтора, десь нуль вісім, нуль дев'ять. Зрозуміло, що вони виплачували високі там соціальні видатки, інші програми. І це мирне життя, плюс ілюзія того, що так буде завжди, і війна велика назавжди пішла з європейського континенту, вона і створила, виросло покоління, яке не розуміє, а для чого це все, а що воювати взагалі потрібно? Хіба не можна це вирішити економічно, якось фінансово?
Воювати потрібно, якщо було б чим. Якщо б у нас була стратегічна авіація, умовно кажучи, ті ж самі ракети, ті ж самі борти, які пилялися, вивозилися і віддавалися, було б і воювати не те, щоб простіше, легше, можна було б просто воювати своєю зброєю. До речі, Україна віддала Росії стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят і зараз платить за це надзвичайно високу ціну. Так, голова ГУРМО Кирило Буданов прокоментував інформацію про те, що Росія обстрілює Україну крилатими ракетами з літаків, які двадцять п'ять років тому отримала від нашої держави в оплату за газ.
Корупція, некомпетентність та відсутність стратегічного бачення призводять до антидержавних питань. Ми, як парламентна нація, яка платить надзвичайно високу ціну у боротьбі за власну свободу, не маємо права допускати повторення подібних помилок та злочинів.
А, ну, не те, щоб це вже фінал розмови, ми ще про ситуацію на фронті поговоримо, але тезово. Е, з цієї ситуації, коли з тих бортів, які були колись нашими, з тих технологій, які розроблялися колись на наших підприємствах, все це летить тепер в наш бік.
Кораблі, там дві доби, а потім це все було передано і розподілено так, як розподілено. Чому бо газове питання? Тобто ми настільки, от, розумієте, зараз здається, от хтось скаже, ну так, був дешевий газ, були дешеві енергоносії, але це, вочевидь, були помилки. Тому, до речі, коли ми можемо говорити з європейськими партнерами і говорити їм там про енергоносії і так далі, приклад України, дивіться, ми заплатили і ми отримували, здавалось би, дешевий газ. Ну, от чим це закінчилося? Закінчилося це тим, що Росія нас роззброїла, забрала собі цю зброю, ці літаки, а тепер атакує. Тому це, звичайно, уроки на майбутнє.
Щодо ситуації на фронті, важливо говорити, оперувати інформацією від Генштабу нашого, але так само від західних аналітиків. Зокрема, наші військові кажуть, що в принципі перманентно, але успіхи росіяни там на Покровському напрямку, Курахівському тактикою таких напівкліщів у них нібито не вони є, мають якісь успіхи ситуативні такі в цьому ключі і потрохи просуваються. Інститут вивчення війни говорить про те, що росіяни накопичують свої сили на Запорізькому, про це ми, до речі, минулого разу згадували, напрямку.
Угу, угу.
І тепер вже на Покровському, але в бік Дніпропетровської області. На Курщині, зокрема, там трошки ніби тиснуть, перекидаючи е, свіжі сили і техніку. Чи є от росіян...
Що стосується з напрямків, які є ще додатковими до Донеччини, незмінно Запорізька область. Більше того, Придніпровський напрямок, певна активність ворога на лівобережжі Херсонщини відзначається. Тобто там вони діють. Я думаю, недаремно ось ці вибухи, які були в окупованому Криму сьогодні, якраз на те, щоб, можливо, дещо зменшити логістику окупантів, вони туди сунуть звідти. Тому, власне кажучи, і Курщина. Курщина незмінна. Вона залишається одним із пріоритетів, вони там будуть намагатись. До речі, на Курщині застосовують вже подібну тактику піхотних штурмів, як і на Сході. Ну, тобто вже без менше техніки, там все більше піхоти. Ось це найбільш гарячі ділянки, але я можу сказати, що я би взагалі говорив категоріями, всі говорять про двадцяте січня як якийсь дедлайн. От ми можемо сміливо так десь оптимістично сказати, що варто було б ставити завдання до двадцятого січня спробувати фронт стабілізувати. Можливості для цього є.
Хвилина лишається, стабілізувати чи контратакувати? Ви були днями на зустрічі з головкомом, там був, до речі, ваш колега до, в мирному житті політолог Кирило Сазонов, який говорить про те, що, пише про те, що нібито обговорювалося питання наших контрнаступальних дій. Я так розумію, що це не колись, а вже от, можливо, незабаром. Що про це вам відомо, менше хвилин?
Я можу сказати, що взагалі головнокомандувач діючий генерал Сирський, він просто нічого виключати, звичайно, не можна, але все.
Нічого не змінилося. Треба все зробити ретельно.
Мабуть, також алергічне запалення. Але я можу сказати, що це причиною непритомності.
Пане лейтенант, я прийняв рішення перевести вашого пацієнта до лікарні місцевого ізолятора.
Як? Чому? Мені чоловік нічого не винен.
Бо є підстави підозрювати його у домишлі на вбивство своєї родички. Наказ нікого не робив, окрім після перебував вашого чоловіка.
Павло напав на Волошина? Але чому? Беріть. Зараз Олена запитає. Нетримання сечі Алевіна сприяє зміцненню м'язів тазу, нормалізації функцій сечового міхура та підвищенню частоти випадкових сечовиків. Алевіна. Ваша відповідь на проблему з
Це вкрай важко обраний період у детективу Смерть.
Вона їздить кожен день по так, на таксі. Вона сумари отакими пакетами продуктів привозить. Бо що вона толком за ті гроші, вона дитину, щоб ви понімали, дитину просто треба було в Кіровоград відвезти, то знайшла.
Що ви можете сказати на це?
Купляла, не спорю я.
А так, а чого ви не лікували дитину?
Купляла я будинок, купила мебель, купила, говорю, побутову техніку.
Так які меблі?
Все зробила, їсти купляла, одежу, обувь.
Яка побутова техніка? Ви ж операцію синові мали зробити.
У мене не було на кого дітей покидати. Я хотіла б зазначити, що дитина травмована була в віці два і п'ять років. Дитині наразі вже шістнадцять з половиною років. Ви розумієте, що ми кожного дня ризикує своїм життям, десь зачепити, десь щось.
Вигравай передплату на Дому Аронда. А це що? Цукерки від подобався мій мамі?
Я готую її раз на тиждень. Ми залишаємо відчиненим вікно на кухні, подарунок долині богині на молоко.
Дякую, м'ятий За все, що ви зробили для мене. Хороші люди заслуговують на допомогу, Вікторе. Я дуже радий, що ти повернувся.
Але були дуже занепокоєні прибуттям востаннє.
Були важкі часи. Але вони вже позаду. Ну добре, їж, бо охолоне, давай.
Прочитай за всіма
Я читав її опівдні, а я не треба зайвий раз турбувати Дора. У нього купа невирішених справ, як і у мене.
Тепер, коли Віктор тут, може мені допомогти тобі.
Я сповнений ентузіазму, але мало що може допомогти собі. Допоможе. З'явився убивця турист. Невже це порожній день? У Лондоні був аналогічний випадок у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому, здається. Так, Джек Різолер. Убивця цих жінок дуже схожий.